Вітаю вас, мої дорогі глядачі! Сьогодні в нас на огляді ось така красуня. Це, це лялечка Паола Рейна Міні. І вона приїхала до нас із магазину, як ви вже здогадалися, Міккі Маус. Ім'я цієї лялечки Даніела. Ось так. Це версія міні двадцять один сантиметр. Це фірма Паола Рейна. От, і е, артикул цієї ляльки нуль два сто двадцять три. Ось так. Продається вона в коробці і взутті. От. Така приємна на дотик, волосся приємне на дотик цієї лялечки. Це ж перше, що мені кидається в очі. Це молд Нора. Я знаю, що багато хто полюбляє цей молд. І ось така красуня. В неї темна шкіра, але це середній скінтон між самим світлим і самим темним. Ось така цукерочка. Так, волосся. Волосся, як я вже і сказала, воно дуже приємне на дотик. Воно якось, якось, якесь таке більш м'яке, ніж у попередніх лялечок. Волосся <clears throat> хвилясте, його багато так от в руці. Зараз. Прошивка. Зараз подивимося з вами на прошивку. Ось так це виглядає. Голова пофарбована. Тут і не доберешся до цієї голови, бо волосся <laughs> багато. Так, ну, ось так. Ось така прошивка. Так, вже подивимось на потилицю. Тут у нас є клеймо. Бачите, ось так. Тут пов'язка на голові з козирком таким, рожева така стрічечка. Вдягнена лялька в комбінезон рожевого кольору в сердечках білих. І мереживо по верху комбінезону. Ззаді він застібається на ліпучку. Так. І шви обметані. Ну, не всі, але ось ті, що тут зверху, ті обметані. Це приємно. <clears throat> А, так, очі. Очі в ляльки сірого кольору, а, дуже довгі вії, такі чорні вії і темно-коричневі брови, світло-рожева помада. І рум'янця, ну, практично не видно, ну, то, мабуть, за рахунок того, що шкіра темна, тому і не дуже так його видно. Ластовиння немає, обличчя чисте. Отак.
Дуже миловидна дівчинка. В мене зараз немає ні одної ляльки на цьому молді. І так, знаєте, ну, <laughs> я міркую, міркую. Можливо, придбаю собі маленьку таку лялечку в колекцію, ну, на цьому молді. Якось вони, вони в мене не приживаються, ці ляльки <laughs> на молді Нора, хоч він мені і подобається. Ну, якось так. Але ця дівчинка дуже приємна, дуже миловидна. От. І вона якась, знаєте, натуральна. Ну, натуральний колір волосся, очі теж такі натурального кольору. Тобто вона як, як наче дівчинка справжня. Ось така красуня. Ну що, напишіть мені, будь ласка, як вам сподобалась ця дівчинка, і чи мали ви такі міркування, роздуми, чи купляти її, чи не купляти, і взагалі плануєте ви поповнювати свою колекцію ляльок Паола Рейна новинками цього року. Мені цікаво, я завжди читаю коменти. От, сподіваюсь на ваші вподобайки. От. Підписуйтесь, якщо ви ще не підписані. В нас цікаво, в нас багато чого цікавого. От. Ну і бажаю всім гарного дня. До наступних зустрічей.